Вітаю! Зеленський сьогодні заговорив про створення комендатур, а в Німеччині заговорили про введення військ в Україну, але є деякі нюанси. Давайте це проаналізуємо, але дуже прошу підписатись на цей YouTube канал, але тільки якщо ви вважаєте, що Курськ – це Україна, тоді підписуйтесь. Якщо ні, то можете просто одразу переходити до аналізу. <laughs> В Німеччині лідер, прем'єр-міністр федеральної землі Тюрінгія Бодо Рамело в інтерв'ю Шпігель заявив, що він підтримує Україну і каже, що треба готувати контингент, миротворчий контингент ООН і вводити його в Україну. Він каже, ну раз уже почали говорити про мирні перемовини, раз почали говорити про заморозку чи завершення війни, давайте говорити, щоб захистити українське населення від нападок Росії, ну от, захистити якраз європейськими силами, ну от, щоб це не переросло в новий виток війни. І він каже, давайте зробимо контингент з німців, в тому числі, які зайдуть в Україну і будуть там знаходитися. Єдине незрозумілий план, типу, по якому він хоче зводити, це що значить, що Росія залишається на наших територіях, ну от, значить, Україна не вступає в НАТО. Ну от, трошки така дивна формула. Ну, жест рукою правильний, він підтримує Україну, він нас посилює, але знову ж таки, чому ви не хочете, так як говорить Макрон, відправити їх зараз? Не тоді, коли щось відбудеться. Хочете дійсно нормально допомогти, відправляйте зараз. Він насправді дуже проукраїнський парубок. Рамелов розкритикував попередню позицію своєї власної партії, лівої партії. Він каже, що вони всі працювали на Путіна, були пропагандистсько розносили його меседжі по Німеччині, були рупорами. От, і насправді це не круто. Він каже, що Путін – це автократ, шовініст та імперіаліст. Він ніколи не буде його підтримувати, навіть якщо через це просядуть його рейтинги і він втратить голоси. Але насправді він буде підтримувати Україну і готовий направляти туди контингент. Повторюю ще раз, він не сказав, за якою формулою він бачить досягнення цього миру. Ну от і чи не буде це легалізація капітуляції та окупація українських земель. Ось тут, власне, пана прем'єр-міністра варто було б запитати і навести уточнюючі запитання. Зеленський провів сьогодні нараду, зібрав прем'єра, зібрав міністра внутрішніх справ, омбудсмена зібрав, були всі, міністр оборони. <clears throat> Власне, почали говорити про те, що раз ми вже захватили землі, то давайте там створювати і комендатури. Я навіть сьогодні почав з цього <laughs> сміятися, що слухайте, ну раз ми вже комендатури створюємо, давайте вже й включати в Конституцію цю Курську область, так як зробив Путін з нашими. Ну, на переговорах скажемо, виключайте наші своєї Конституції, ми готові вашу виключити своєї. Тому що тоді Путін буде виглядати не собиратель земель, а якраз таки розбазарювач земель, раз вже ваші території включають в нашу Конституцію.
Зрозуміло, це на рівні жарту, але кпини шити з цього можна, тролити їх в тому числі медійно і ставити в незручні політичні пози. Україна, якраз ви бачите, що там вже зараз і в приватних арміях знов почали говорити про бунти, збирати людей. От, Захід теж не хоче в Путіна брати трубку. Плюс 3 країни сьогодні за день підтримали Курську операцію. Фіни, естонці, чехи теж заявили свою солідарну підтримку, що це оборонна війна, і Україна захищається, але тим не менше треба захищатися і на чужій території. У нас зараз дуже потужно летять СБУшні дрони, гурівські дрони. СБУ взагалі одну з найбільших обстрілів російської території зробило. От, і вони це все підтримують, і Липецька, і Курська, і Білгородська області повинні отримувати удари по своїх військових об'єктах, аеродромах. Ну, от це насправді дуже потужні кроки. Ну, от росіяни не можуть це контролювати. Ну, власне, Зеленський сказав, що треба думати про створення комендатур. Омбудсмен сказав, що ми зараз, власне, зробили там санітарну зону, постачаємо туди ліки, воду, їжу, допомагаємо цивільному населенню, а наші військові ведуть себе просто зразково, по мирних не стріляють, цивільні будинки не чіпають і працюють виключно по ворогу. Ну і дуже потужно беруть росіян в полон для того, щоб збільшувати обмінний фонд. Друзі, це все. Напишіть в коментарях, варто, не варто вносити <laughs> російські території, Курщину і Курчат в українську конституцію. Чи варто його так патролити, щоб потім обмінятись? Чи це просто на рівні жарту так і залишити? І друге, на рахунок німецького контингенту. Чому прем'єр-міністр федеральної землі пропонує це робити після? Чому він не хоче допомогти Україні зараз? Тим більше, що їхні військові самі говорять, що Росія може прийти в Німеччину до 29-30 року з війною. Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!